Вітаюся з усіма вами, усе чудово прекрасний сонячний день, який подарований нам самим Господом Богом, для того, щоб ми мали можливість сьогодні зібратися на козацькому острові. У першу чергу привітати їх із четвертою річницею. Заснування цього козацького острова, який вже за цей час здається такий дитячий час, але отримав уже своїх шанувальників. Сьогодні вони всі разом з нами. Шанувальники, дорослі, справжні друзі, які кожного разу відвідують, підтримують. Ну і завжди з великим задоволенням говорять добре слово про цей чудовий заклад. Сьогодні нам чотири роки на другий рік буде ювілей. Я думаю, що вже відтепер це є добра репетиція до того свята, яке чекає нас наступного року. Але сьогодні також підготували для вас хороший концерт, концерт від щирого серця від душі, який оснований на українській пісні, на українській мові. Концерт, який сьогодні буде в першу чергу прославляти нашу славну Україну, яка у такий непростий час і стікає кров'ю. І ми сьогодні. Як Козацький острів хотіли би в першу чергу? Привітати, і прославити тих справжніх українців, тих справжніх козаків, які у цей час, коли зараз я стою на сцені, ви стоїте там, у нас у імпровізованому залі, дивитесь цей концерт на сході України, охороняють кордони нашої славної держави. Ось вони справжні козаки. Тому на початку нашого сьогоднішнього концерту дозвольте привітати їх гарним українським привітом, який віднедавна вже здобув зовсім інакшого значення. Давайте скажемо всім нашим героям «Слава Україні! Слава Україні! слава Україні! слава Україні! Слава Україні! У сьогоднішній день дозвольте мені, привітавши наших героїв, у першу чергу привітати кожного з вас, тому що сьогодні 625 років виповнюється цьогоріч, буде так правильно сказати, виповнюється 625 років у вашому чудовому селі селу Чорнолісці. Коли приїжджати до нього навесні, воно напевне тоді найкращим виглядає, бо квітують усі сади, квітують вешні, черешні, квітує все квітує тут, тому що багато господарів докладають доброї праці для того, щоб ваше село було таким квітучим. Сьогодні, коли ми говоримо про і вітаємо вас із 625-ю річницею, нам потрібно сказати, що це свято кожного з вас, свято дідів, прадідів, які докладалися до цієї доброї справи, розбудови цього села, яке є. Дуже мальовничим, яке є дуже господарним, адже багато людей мають свої господарки, багато людей дбають про те, щоб село також розцвітало. Вони дбають про те, щоб сьогодні у такий непростий час ми трималися разом, купи, бо всі розуміємо, що тільки в єдності є сила нашого українського народу. Ми сьогодні, вітаючи вас із цим чудовим святом, хочемо ще раз нагадати про те, що навіть виходці, ті, котрі десь далеко за кордоном, а вони також там і працюють і ніколи не забувають про ту державу, Україну і дуже мріють повернутися на нашу славну нику країну, на цю маленьку батьківщину у ваше чарівне село. Я думаю, що настане такий день, коли згинуть наші вереженьки, і ми запануємо на своїй славній Україні. На славній землі дозвольте на початку нашого сьогоднішнього святкового концерту ще раз і ще раз привітати вас з цим подвійним святом з четвертою річницею відпочинкового комплексу Козацький острів і 625-ю річницею села Чорнолісці. Вітайте один одного оплесками, і ми готові розпочинати. І на початку нашого сьогоднішнього концерту я запрошую наш чудовий колектив, який вже досить популярний не тільки на Козацькому острові, не тільки в Чорнолісцях, а в інтернеті. Скільки багато їхніх виступів, що можна сказати, вони вже стали справжніми зірками онлайн, якщо говорити з сучасною мовою, дорогі шановні пані та панове. Зустрічайте, будь ласка, тих, хто першим розпочне наш сьогоднішній концерт, і ті люди, які від чтиргосе серця сьогодні разом з вами радіють за ці свята, які ми сьогодні святкуємо на цю сцену. Я запрошую фольклорний ансамбль Острівчанка села Чорнолісця, акомпаніатор Михайло Фицик. Ваші оплески, будь ласка, і запрошуємо вас. Неповторне ансамблеве звучання цього колективу Любов до української пісні, як я вже говорив, прославили їх далеко за межами Козацького острова. У їхньому виконанні прозвучить три пісні, які вони сьогодні дарують всім, хто разом з нами на цьому святі. У виконанні фольклорного ансамблю Острівчанка села Чорнолісці прозвучить українська народна пісня. Чи бачиш, Дніпро висихає! акомпаніатор Михайло Фицик. i Ваші оплески на сцені, ваші земляки, фольклорний ансамбль Острівчанка, село Чорнолісті. акомпаніатор Михайло Фицик. Ваші оплески для Михайла. Дякуємо вам.